Всім привіт! З вами Цікавий Сергій, і це новий влог. От, сьогодні я нарешті не буду знімати дачу, а щось познімаю, коротше, це трохи з мого життя. От, оце якісь, дивіться, яке красиве котеня, дика рижа кішка. Ось, коротше, до речі, скоро буде переїзд відсюди у Фікуса. От, тому Фікус сказав, що зніме влог для вас. Ну, подивимось, як він з, з ними. Якщо не буде знімати, так може я щось познімаю. Тому що, можливо, вже я заберу машину. Прикиньте, вона ж зараз на С Т О, і, можливо, її віддадуть, і вже будемо переїжджати на машині. Я реально вважав, що вона дика. Котка. Дика котка. Ось, ну коротше. Погода осіння, сонця нема. Так, я їхав на цю зупинку, але не знаю, може проїду ще зупинку на самокаті. Поїхали, бо щось такі пробочки. Друзі, цим літом я зрозумів, що я дуже кохаю, люблю кататися на самокатах. А-а-а. Да, тільки знімати тільки не треба, коли їдеш, тому що можна впасти. Ось, коротше, я навіть чуть не купив самокат. Ось, ну подумав, що вже осінь, холодно, та не купив. А хоча по дешевці п'ять тисяч гривень. У-у-у. Так незручно бачити цю, цю місцину, і нема торгашів, тому що тут барахолка по вихідним. От прямо отут, тут все забито, отут все торгаші. От, але зараз будний день і нікого нема. Фух, ось вже ось ось побачив цей принтер разом з вами. Я взагалі не розумію, як він. О, як сказали, що їх всього три в світі. Три таких принтера. Це так дуже цікаво, що він цементом строїть сам дом. Тільки різнокольорові рибки. Прикольно. Дивлюся, що він тут побачив. М? Що ти тут побачив? Собака заліпла. Дивіться, тут даже є воно армировано, є сітка. Так воно виглядає. В общем, що, це якийсь, конечно, прикол вообще. Щось таке реально три D принтери, які строять дома. Ну, вони зараз там експериментують. У них зараз етап такий, що вони смесь експериментують, яку краще взяти. Але вони от буквально на наступному тижні будуть е, з- цілий завод строїти якийсь. Е, до речі, м- мене пригласили, якщо хочете побачити, пишіть в коментарях, як воно буде. От, ну це прикол. І, е, вроді як і така система проста. От, в них ще є принтер е, великий, це такі, типу, маленькі, вони для експерименту взяли.
Рижик. Ай, ти який гарний. Хто хоче забрати цього котика е, рижого, тому що фікуса три кота це буде багато. Я в бахілах, тому що тільки що робив М Р Т, М Р Т грудної, е, грудного позвоночника. Тому що мене дуже-дуже болить, постійно не проходить. І сьогодні ми, ми разом з вами узнаємо, що там у мене. Можливо, там вже грижа в мене. До речі, у мене така клаустрофобія в М Р Т, це капець. Я не знаю, напишіть, у кого ще так. Коротше, коли я туди залажу, я починаю так хвилюватися, я взагалі хочу вилізти, мене серце б'ється. Хоча у мене клаустрофобії зовсім нема, зовсім. Від слова. Не в ліфті я застрягав, нічого такого. До речі, така погода сьогодні, капець крута. Баб'є літо, я от здягнув куртку і все жарко. Коротше, я ж скоро забираю машину на цьому тижні, мабуть, і буду її продавати. Я вроді як трохи визначився, яку машину можна брати. Думаю, це буде Вольт. Є така машина Вольт, вона краще гібрид, тому що можна на електромоторі, на електроакумуляторі проїхати десь вісімдесят кілометрів. Ось. Ну там, коротше, гібрид, я потім розкажу, як він працює, але дуже класна система. І так, що, приїхав до дачі, я не знаю, так час летить. Е, понеділок, неділя, понеділок, неділя. От, вже в п'ятниця, ні, субота. Я знову на дачі. Отаке грязне воно. Я вже почав віддирати. Воно ще вже все висохло, засохло. І дуже добре, як ви бачите, добре віддирається. Ось, ще хочу перевірити сьогодні сам димоход, подивимось, як він, він там, може, можливо, він там забився, тому все сюди лється. Дивіться, що там твориться. А зверху е, зовсім погано. А тут, дивіться, зовсім забита, вітя. Воно оце, оце все куча, яку треба звідти витягувати. І ось, дивіться, ще багато, о, дуже багато. Тому воно погано нагрівало. Дивіться, хто тут? Хто тут до мене прийшов? Мої собаки-улыбаки. Даже рижик, який не дається до рук. Що ви? Ой, які довольні. Які раді. Так, я отодрал. Сейчас подивимося, какой, який слой, бачите, вон. Это я пилой отодрал. О, о, оце кусман. Нормальний?
Можна смолу продавати. О, вже краще, вже краще. Фух, все з котлом завершив. Зараз, коротше, буду напилювати дрова, дрова. Ось накидав скільки. Фух, робота така велика. Коротше, я е, читаю всі коментарі, і коментарів було багато, і я все прислухався і вирішив, що е, все ж таки, тому смоли багато, тому що це сосна. Е, ми топимо сосною, тому що ці доски — це залишки з наших домиків різних, що ми строїли. От, і сирі. Тому дуже багато смоли. І ще мені сказали, що це дуже небезпечно і може бути пожар. Якщо ця смола загориться, то її просто неможливо потушити. От, так що я не знаю, аж страшно стало. Бачите, у нас лише тільки дощечки. Отаких дров мало, і вони в цьому котлі о, дуже вообще погано горять. Ось, вон там ще стільки цих дров, що хватить досить довго. Так, давайте перевіримо, що з моєю е, димоходом. Ось тут є дірочка. О, та все нормо. Бачите? Дірочка є, тому, значить, тут все добре. Ну, все одно подивитися треба, її зняти зараз. З великим трудом, але йде, я тільки що... О, норм. Отвертка чуть подколупнув. Все, я все почистив. Е, напишіть в коментарях, навіщо оця така система. Дивіться. Получається, оце так і закривачка. Навіщо цей воздух там треба? Вообще не розумію. Ну, така странна система. Пишіть, хто знає. Коротше, знову поламалася пила, нічого не, невозможно. І ось хто це виручив і принес мені таку пилу. Класна, електрична. Я даже, даже не знав, що така, що така є і вообще, що так піляє.
И можно спокойно теперь пилить.
Да, тому що попіляти я буду багато сьогодні.
Давай.
Оце, друзі, кайф. Оце кайф. Мабуть, треба таку пилу купити. Як ви помітили, жопа яблока згнило, а, <laughs> которое вічно бахався головою. Інтересно, скільки воно буде висіти. Фух, я все зробив, все попіляв. Це капець, я хочу таку пилу. Дуже хочу таку пилу. Надо прицінити, скільки вона коштує. Скільки вона коштує, напишіть. Коровка. Це, до речі, та корова, коли от це фермер був, ми в окупації були, і фермер був з двома коровами, і прямо в окупації родилось два теленка. Ну, я не знаю, <laughs> як воно називається, але два, два этих маленьких коровки. О, ще одна йде. Ось маленький йде. Це той, що в окупації родився. Як його назвали? Інтересно. Цікаво.
Я дивлюсь, що я таке облако зробив. Те, що буває, коли нема вітру. Просто цей дим стоїть вообще. Не хоче нікуди йти. Ось він видобуває.
Слухайте, який дощ. Це капець. Щоб там все не затопило. А реки, щоб не текли тут.
Дивіться, хто тут. Білик. Сто лет, сто зим. Хто пам'ятає Білика, ставим лайк і пишем в комментариях. А это Бен, который Билика кусает. Нормально. По лужам. Был такой ливень. А как мне обойти? Всюду лужа, елки-палки. Ай, ёкалы мене. Блин, даже не знаю, как обойти. Так и знал, что треба идти по асфальту. Это им пофиг. Влезли в воду. А, колючая, елки. Ну как тут обойти? Оп. О, хорошо. Билик, мы смогли. Боже, яке я сонне. Я, кстати, очень дуже громко, голосно э, чихаю. Так завжди, кстати. Особенно другий раз, це вообще капець. Ось вчора був, ну, цією ночі був дуже-дуже великий дощ. Дуже. Я думав, все затопить, тому що він був ливеняка. От. Такі дела. Котел, короче, опять встав серед ночі. Зранку опять трохи води вилилось, я відкрив там вверх. Я вже не знімав. Ой, це капець. Я не знаю, що з цим котлом. Мабуть, реально треба нормальні дрова. Ну, в плані того, що дуб і все таке. Фух, зараз трохи домой. Я, до речі, збираю тривожний чемоданчик, так це називається, на випадок ядерного удару. От. Я вже а, купив радіо. Радіо, воно працює на батарейках, але батарейки поміняв місцями, щоб воно не потекло, якщо воно а, само якось включиться. Маска. От. Пластир, не знаю для чого. Вода обов'язково. Ось е- реглан, е, полотенце, рушничок, зажигалки, свічі. Це обов'язково. <laughs> Носки це чисті. От. І у мене обов'язково в самому рюкзаку є з собою кое-що. От така штука. Обов'язково. А тут у нас, як вважаєте, що? Пишіть в коментарях. Так, а тут в мене е, вітамін С.
Це сода. І обов'язково, обов'язково йод. Е, з цього можна зробити суміш, яка, от іменно коли ядерний удар буде, будемо сподіватися, що його не буде, воно може спасти е, життя. Люди, тільки що на моїх очах оце дерево впало. Я в шоці. А якщо на голову воно впало? Це капець. А діти вон гуляють. Я в шокі. Мені треба бігати відсюди. Так, друзі, кому потрібен такий крутий кіт, да? Кс-кс-кс. Такий гарнюся, хороший. Ми хочемо його кудись пристроїти, тому що тут о, він може зиму не пережити. Ось, а тут частний сектор. А тому пишіть, хто з Києва чи з області, то кіську. Але одна така є річ, що в нього нема зубів чомусь. І язичок отак от дивися. Дивіться, як у нього язичок. От. Ну, ми питали у людей, не треба к ветеринару вести. Ну, нам сказали, що все, все добре. О, нічого в нього такого нема, так? Дивіться, який язичок в нього. Заберіть такого класного котика. Мяу. Ми йому потравили глистів і та блох, там все, що є, там на холку йому таке средство є. Ось, тому він у нас чисто плотненький такий, так? Коротше, пишіть в коментарях, якщо реально хочете забрати, хочете і таке. Дивіться, кіска спить, хоче, щоб ви його забрали. І це чудо спить. Ти чого спиш?
Без пива.
Угу. Дві години вже.
Ну і що?
Даже какое дві? п'ятнадцять нуль нуль. Що ти, моя милота? Друзі, темень тьмуща. Чекаю маршрутку. Сейчас темніє так рано, що капець. Я хочу вже свою машинку. Обіцяли віддати післязавтра машину. Давайте всі разом піднапряжемося, напишемо. Віддайте Сергію машину. Фух, тут хоч світ є. Ну, погода така собі, трохи тепло. Ну, але все одно сиро, всі боліють, Фікус боліє, Діма боліє. Один я поки не болію, тому що нормально вдягаюсь. А знаєте що? Буду я прощатися з вами. От, до наступного влога. От, якщо це сподобалось, ставте лайки, пишіть коментаря. От, ну і підписуйтесь на канал. Всім пока, тому що я замерз і йду додому. Надіюсь, у вас все добре.